Дім дракона наробив багато шуму ще під час прем'єри, після чого впевнено зайняв вакантне місце Гри престолів та поставив багато різних рекордів. Крім захоплюючого сюжету, серіал має безліч цікавих фактів, великодок, вирізаних сцен і посилань на Гру престолів, які хотілося б згадати або ж навіть вперше про них розповісти, так як деякі ви, можливо, ще не чули. Багато фактів я пропустив, як, наприклад, про валірійський кинджал чи покращену версію Залізного трону, так як про них всі і так давно знають. Але все ж з даного відео можете дізнатися щось нове. Обережно, далі будуть спойлери до серіалу. Першим офіційним приквелом «Гри престолів» мав стати зовсім інший серіал, в якому нам мали розповісти про епоху героїв, що настала після укладання договору між дітьми лісу та першими людьми, які заснували у Вестеросі свої перші сотні королівств. Серіал отримав робочу назву «Кривавий місяць» і встигли навіть зняти пілотний епізод, проте керівництво HBO вирішили закрити проект, так як їм не сподобався фінальний результат. Прем'єрний епізод серіалу «Дім дракона» за перший день подивилося 10 мільйонів глядачів, що дозволило стати найпопулярнішою прем'єрою серіалу в історії HBO. Після першого повного тижня приблизно 25 мільйонів глядачів переглянули епізод на всіх офіційних платформах. Дуже хороші показники підштовхнули HBO офіційно продовжити серіал на другий сезон лише через 5 днів після прем'єри. Середня аудиторія перших 5 епізодів склала 29 мільйонів глядачів, що вважається дуже хорошим показником для кабельного шоу преміального класу. Для порівняння, перший сезон «Гри престолів» в середньому дивилися 9 мільйонів глядачів, а останній сезон 44 мільйони. Мало хто зараз довіряє критикам, але все ж, якщо їм вірити, то Дому дракона вдалося обігнати «Гру престолів». Перший сезон отримав 93% схвалення критиків на Rotten Tomatoes, що на цілих 3 бала вище, ніж у славетного попередника. Автор Всесвіту Джордж Мартін, як і у випадку з «Грою престолів», черпав натхнення для сюжету Дому дракона з історії. Цього разу з громадянської війни 12 століття в Англії під назвою «Анархія». Його зацікавила боротьба за трон, яка відбувалася між донькою короля Генріха І Матильдою та її двоюрідним братом Стівеном. У 1120 році, після того як син короля Генріха І випадково потонув, він назвав свою доньку Матильдою своєю спадкоємицею і змусив усіх лордів королівства присягнутися їй. Але після його смерті в 1135 році його племінник Стефан Блуаський захопив трон, що розв'язало громадянську війну за контроль над королівством. Подібним чином громадянська війна Таргарієнів зображена і в Домі дракона, проте, звичайно, з помітними відмінностями.
Ще під час написання сценарію Джордж Мартін хотів, щоб події серіалу починалися на півстоліття раніше, ніж ми побачили у фінальному варіанті. Серіал починається з Великої Ради 101 року, на якій король Джейхеріс Таргаріан має вирішити, хто стане його наступником на посаді правителя. Він вибирає між принцесою Рейніс, донькою його старшого сина Еймонда, та принцем Візерісом, сином його другого сина Бейлона. Зрештою, він обирає Візеріса, і з цього моменту починаються події шоу. Один із сценаристів пропонував почати пізніше, зі смерті Ейми Арен, пропустити Велику Раду і турнір. Інший сценарист хотів розпочати ще пізніше, після смерті Візеріса, але це викликало багато проблем із представленням персонажів та всього матеріалу. Мартін зі свого боку мав інший план. Письменник хотів розпочати сюжет на 40 років раніше, хоча він визнав, що ця ідея не сподобалась нікому крім нього. Все мало починатися з епізоду, який хотів назвати «Спадкоємець і запасний», в якому ми познайомилися б із двома синами Джейхеріса – Еймондом та Бейлоном. Ми побачили б їхню дружбу, але також і суперництво між двома фракціями Великого дому. Згодом Еймонд гине, коли мирійський арбалетник випадково стріляє в нього, після чого Джейхерісу доводиться вирішувати, хто стане новим спадкоємцем. Донька сина, який щойно помер, або другий син, який має своїх дітей і вже чоловік, в той час як вона підліток. Письменник був у захваті від такої ідеї, що не скажеш про решту сценаристів. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово як одноразовим платежем, так і стати спонсором на Патреоні чи безпосередньо на Ютубі, після чого будете першими дивитися нові відео, всі посилання в описі. Хочу подякувати меценатам, які вже підтримують канал, а саме Thanos X, Локастер, Женя Той Самий і Рома. Ваша підтримка дуже сильно мотивує надалі працювати над каналом. Дім дракона вніс багато змін у вихідний матеріал, але одна з найбільш помітних – це те, що королеву Алісенту Гайтауер в серіалі зробили молодшою, ніж в книзі, щоб вона стала другом дитинства принцеси Рейніри Таргарієн. В оригіналі Алісента на 9 років старша за Рейніру, і вона вперше була привезена в Червоний замок, щоб доглядати за королем Джейкерісом, попередником її майбутнього чоловіка Візеріса. Власне, і Рейніра, яка представлена в серіалі, старша за свого книжкового прототипа. Міллі Алкок було 21 рік, коли вона зіграла 15-річну принцесу в першому епізоді. А ось в книгах персонажу було лише 9 років в той самий момент сюжету. В оригіналі також жодного разу не згадується, що Алісента та Рейніра були близькі до шлюбу першої з Візерісом. На щастя, ця зміна виявилась досить вдалим рішенням, оскільки надає більшої глибини суперництву Алісенти та Рейніри.
Переломним моментом для майбутнього розвитку подій як в «Грі престолів», так і в Дому дракона є смерть представника Дому Аренів. В «Грі престолів» таємнича смерть правиці Роберта Арена змушує короля Роберта відправитись на північ, щоб запропонувати посаду Неду Старка, що призводить до купи інших подій, включно з падінням Брана. А ось що стосується Дому дракона, то смерть Ейми Арен призводить до того, що Візеріс виганяє брата після його насміхань в сторону померлого сина, і в підсумку призначає Рейніру наступницею престолу. Також важливу роль в обох серіалах відіграють бастарди, а саме Серсеї Ланністер і Рейніри Таргарієн. Якщо існування Джофрі, Томена і Мірцели прямо причетно до загибелі двох правиць короля то до початку битви королів, то діти Рейніри слугували стимулом для фракції зелених сумніватися в легітимності Рейніри як наступниці Візеріса, що теж призводить до війни. В обох випадках відсутність бастардів, скоріш за все, змогла зберегти мир в королівстві. Хоч «Гра престолів» і славилась в першу чергу драконами, але все ж там представили тільки трьох особин. Натомість в Домі дракона обіцяють показати 17 літаючих істот. В першому сезоні нам представили перших 10, а саме Сіракс, Кераксес, Морський дим, Вогняна мрія, Вейгар, Аракс, Вермакс, Сонячний вогонь, Мелейс і Вармітор. Більш детально про них я розповідав в огляді на перший сезон серіалу. Сюжетна лінія персонажа Гарольда Вестерлінга зазнала помітних змін в порівнянні з книжним варіантом. В оригіналі лицар помирає своєю смертю задовго до танцю драконів, а ось в серіалі складає з себе повноваження лорда-командувача Королівської гвардії під час Зеленої Ради. Скоріше за все, йому відведена подібна роль, як свого часу Барістану Селмі, який став прибічником Дейнеріс після того, як помер король Роберт Баратеон. Так як Гарольд Вестерлінг був особистим охоронцем Рейніри Таргарієн і проявляв до неї теплі почуття, очевидно, що в другому сезоні ми побачимо його на стороні Чорної королеви. До речі, обличчя актора Грема Мактавіша фанатам жанру фентезі може виявитись дуже знайомим. А все тому, що він зіграв декілька помітних ролей, але не всі звернули увагу на те, що це один той самий актор. Раніше він приміряв на себе образ гнома Дваліна в кінотрилогії «Гобіт» Пітера Джексона, а відносно нещодавно зобразив Сигізмунда Діїкстру, одного з ключових персонажів серіалу «Відьмак». Як і в випадку з Вестерлінгом, Лейнор Веларіон теж отримав зовсім інший фінал в серіалі. На сторінках книг в 120-му році під час відвідування ярмарку містечку Спайстаун сір Лейнор був убитий. Вбивця втік, поранивши кількох людей, які намагалися його затримати. Дехто запевняв, що на нього чекав корабель. Більше злочинця ніхто не бачив. Ймовірним вбивцею виступає лицар Кварл Корі. Натомість серіальний варіант Лейнора отримав щасливий фінал. Рейнірою був придуманий план, щоб всі вважали її чоловіка вбитим, після чого він тікає разом з Кварлом Корі за Вузьке море, залишаючи свого дракона у Вестеросі. Даний сценарний хід розділив глядачів, так як Рейніра представляється в більш вигідному світлі, ніж Алісента і загалом партія зелених.
Зазнала певних змін і Місарія. В серіалі вона повія та колишня рабиня з Есоса, яка переселилася у Вестерос. Натомість у романі Місарія танцівниця з ліса, альбіностка з характерною блідою шкірою та білим волоссям, через що власне і отримала прізвисько Блідий Хробак. Свого часу Джордж Мартін жалівся на жахливу сцену в першому сезоні «Гри престолів» під час королівського полювання, де Роберт Баратеон бігає по лісі зі списом в компанії трьох чоловіків. Дана ситуація сталася через недостатній бюджет проекту, який був на той час. Натомість в Домі дракона зобразили все в найкращих традиціях середньовіччя. З'явився величезний табір з купою свити короля, бенкетом, конями та гончими псами. Після прем'єри всього сезону з'явилося багато нової інформації про вирізані сцени та зміни в них, які відбулися під час зйомок. Згадаю деякі з них. На початку другої серії Рейніра вибирає Крістона Коля новим лицарем Королівської гвардії. Вже в середині серії він, одягнений в біле, супроводжує Отто Гайтавера на дракон Камінь. Перед цим нам показують, як Алісента допомагає батькові з його обладунками, але виявляється, була ще одна схожа сцена. На закритій церемонії Крістон Коль дає свої обітниці в присутності короля, королеви та своїх майбутніх братів, причому білий плащ до обладунків лицаря прикріплює сама Рейніра. Спочатку Коль мав отримати свій білий плащ на урочистій церемонії на показ всього королівського двору, але знімати таку велику сцену виявилось надто дорого і довго, тоді посвяту вирішили зробити таємною, начебто лицарі королівської гвардії – це якесь містичне товариство. Серія закінчується тим, що на подив і розчарування Рейніри батько називає своєю нареченою її єдину подругу. Рейніра вибігає із зали Малої Ради, після чого глядача переносять на Дріфтмарк. Виявляється, з дівчатами були зняті ще дві сцени. У першій з них Алісента знаходить Рейніру на їхньому улюбленому місці в Богорощі, але Рейніра настільки розлючена, що кидає в її сторону образливі звинувачення, і обидві плачуть. Режисер серії Грег Яйтасен, який повідомив про існування цієї сцени, зазначив, що актриси зіграли дуже емоційно, і йому шкода, що цю та наступну сцену довелося видалити. Інша сцена переносить нас до моменту перед церемонією вінчання. Рейніра бере себе в руки і допомагає подрузі вбратися у весільну сукню. Вона запитує, чи дійсно Алісента хоче вийти заміж за її батька, на що вона відповідає ствердно, і дівчата миряться. Якщо в першій серії Алісента підтримує Рейніру перед церемонією оголошення спадкоємицею престолу, то тепер Рейніра підтримує Алісенту перед її весіллям. Саме таким чином думали сценаристи, але при монтажі зрозуміли, що ці паралелі зайві. З шостої серії вирізали одразу декілька сцен з Деймоном Таргарієном. Так, під час вечері з принцем Пентоса багато хто помітив переглядання Деймона з прислужником. У фільмі «Будинок, який збудували дракони», в якому розповідають закадрові деталі серіалу, з'явилася інформація, що була ще одна сцена, де Деймон дуже близько спілкувався з юнаком у бібліотеці, поки не з'явилася Лейна Веларіон. Зрештою, залишилася лише сцена за столом, а Лейна Веларіон знаходить Деймона в бібліотеці, коли він читає разом з Бейлою.
Автори вирішили, мабуть, поки не перетворювати Деймона на бісексуала, хоча натяк на це залишився в попередній серії.
Вам казали, що ви майже так само чарівні, як ваш брат.
Ви лестите мені, мій принце.
Хоча в серії Деймон читає з Бейлою, а Рейна переймається тим, що батько нехтує нею через відсутність у неї дракона, нам не показують розвиток відносин Деймона з доньками. Однак є кадри, в яких після смерті Лейни Деймон про щось розмовляє з ними, після чого міцно обіймає. Це, до речі, пояснює, чому Бейла попередила батька про розмову між бабусею та Веймондом Веларіоном. У неї, схоже, з батьком були досить хороші стосунки. В оригінальному сценарію восьмої серії найвищою кульмінацією в розвитку відносин Візеріса з братом мав стати тост Деймона на сімейній вечері. Однак під час зйомок болісної ходи Візеріса до трону сталося так, що корона впала з голови Візеріса на підлогу. Але актор вирішив не зупинятися і пошкутильгав далі до трону. В цей час Деймон підняв корону і поклав її на голову короля. Ця спонтанно зіграна сцена так сподобалась присутнім, що її вирішили залишити. Про всяк випадок вирішили відзняти варіант, який був за сценарієм, в якому Деймон лише допомагає Візерісу зійти сходами. У результаті сцену з тостом Деймона визнали не настільки емоційною і видалили. Про поранення Корліса Веларіона глядачі дізнаються зі слів його брата, проте з витоку сценарію передбачалося показати в дуже короткій сцені, що саме трапилося. Чутки підтверджують і розкадрування серії. До речі, у 9-й серії, коли Крістон Коль і Еймонд розшукують Ейгона, який втік з Червоного замку, вони приходять до жінки, до якої колись навідувався Еймонд. Даного персонажа грала вчителька драми Фаб'єна Франкеля, який дуже нервував при зйомках даної сцени. Кадр із драконом Сіракс, показаним в першому трейлері Дому дракона, мав завершити перший сезон. Ще під час виходу серіалу в телеграм-каналі я писав про те, що фінальна сцена з Рейнірою та Деймоном була придумана Метом Смітом. Виявляється, в початковому сценарії камера слідує за Деймоном, коли він заходить до тронної зали, яку, до речі, не встигли побудувати на початку зйомок. Він повідомляє дружині новину про смерть Люцеріса. Рейніра кричить, після чого Деймон обертається до неї і бачить, як змінилося її обличчя. В цей момент лунає крик дракона, і нам показують голову Сіракс з трейлера. Нещодавно з'явилася інформація про причини, чому Мігель Сапочник залишив посаду шоуранера Дому дракона. Виявляється, HBO не хотіли робити його дружину Алексіс Рабен продюсером другого сезону. У серіалі вона, до речі, грає служницю Талію, яка, запаливши свічки, повідомила білому хробаку про смерть правителя. Образ короля Візеріса, втілений Педді Консідайном, дуже сподобався Джорджу Мартіну. За його словами, серіальна версія Візеріса настільки сильна, трагічна і повніша, ніж його версія у «Полум'ї крові», що в нього виникло бажання повернутися назад, вирвати глави і переписати всю історію його правління. Також Джордж Мартін висловив ідею, що Дім дракона повинен мати аж 4 сезони по 10 серій. За його словами, це допоможе розкрити на екрані все, що він написав у книзі. Письменник надіється, що режисери візьмуть це до уваги.
Як і свого часу «Гра престолів», «Дім дракона» очолив список найбільш піратських серіалів 2022 року. Очоливши список, серіал HBO офіційно випередив свого попередника «Гру престолів», яка домінувала в піратських чартах навіть через 3 роки після закінчення. Крім того, що перший сезон «Дому дракона» обігнав оригінальне шоу, він також випередив подібні шоу, як «Володар перснів. Персні влади», третій сезон «Хлопак», «Місячного лицаря», «Обі-Вана Кенобі» та інших. Хоч Warner Bros. Discovery та HBO, можливо, не надто пишаються тим, що їхнє шоу опинилося в подібному рейтингу, тим не менш це досить багатообіцяючий сигнал для майбутнього шоу. Наостанок нагадую, що серіал уже продовжено на другий сезон і виробництво почнеться в Іспанії 2023 року. Прем'єра наступного сезону планується не раніше 2024 року. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!